Ми на Новий рік з друзями їдемо відпочивати, вже й готель забронювали, каже мені моя донька Орися. А я сиджу, слухаю, вже підозрюю, до чого вона клонить, але мовчу. Мамо, а діти з тобою залишаться? Вже вирішила вона за нас обох. Це ненадовго, всього на 3-4 дні, каже. Орися була впевнена, що я їй не відмовлю, от тільки цього разу я була змушена її розчарувати. Я не можу, спокійно кажу, у мене теж є плани. Треба було бачити вираз обличчя доньки. Мамо, які ще плани у твоєму віці? Вигукнула вона від несподіванки. А хіба я не людина? Чому у мене не може бути планів на Новий рік, кажу. Мені 60 років, і я лише вийшла на пенсію. Я вдова давно. Живу у своїй двокімнатній квартирі з 25-річним сином Микитою. Він ще не одружений, багато клопотів мені не приносить. Зранку до ночі він на роботі, а додому приходить лише для того, щоб переночувати і поїсти. Гроші на їжу Микита дає, половину комуналки платить, тож нехай живе, він мені ані трохи не заважає. Син щось там відкладає з зарплати, каже, що в майбутньому мріє купити собі квартиру. Дочка вже 10 років заміжня, має двох донечок, дівчаткам зараз 8 і 5 років. Шлюб у доньки доволі вдалий. Чоловік у неї хороший, зять дуже старається для сім'ї, постійно возить їх усіх на відпочинок. Інколи вони хочуть відпочити з друзями, і тоді вони дітей залишають у мене. Я завжди була не проти, бо онуків я дуже люблю, от тільки дочка все частіше просто користується моєю добротою. Кілька тижнів тому був один випадок, після якого я зареклася, що більше ніколи не погоджуся залишитись з онуками. Дочка мені зателефонувала ще на початку тижня і попередила, що привезе мені дітей у п'ятницю після роботи, а в неділю зранку до 12-ї забере. Я погодилась, приготувала внукам всякої смакоти, яку вони люблять, в магазині теж купила фрукти, цукерки, печення, сочки, приготувалась до розважальної програми, так що до неділі ранку все було добре. Але у визначений час дочка не приїхала, слухавку від мене не брала, а діти вже не на жарт почали виридувати, що хочуть додому. Я тоді сваці зателефонувала, питаю, де молодята, а вона мені каже, що у них плани помінялися, вони спочатку одних друзів на дні народження були, потім до інших ще на дачу поїхали, а там зв'язок поганий. Вчинок дочки мене неабияк засмутив, адже можна було б хоча б подзвонити і попередити перед тим, як таке робити. Але я розуміла, що зараз нічого не вдієш. Мені залишається лише чекати, тому я попросила сина, щоб пішов з племінниками у кінотеатр на мультик, а потім ще трохи погуляв з ними у дворі. Син теж був не радий такій пропозиції, у нього один вихідний, і він хотів виспатись, а натомість він мав нянчитися з племінниками. Приїхала донька з зятем по дітей, коли вони вже спали. Навіть не вибачилася, сказала, що вони цього не планували, але так вийшло, зате вони дуже добре відпочили.
Я навіть через цей випадок не хочу більше залишатися з онуками. Але у мене є і серйозніша причина. Один гарний чоловік запросив мене разом з ним зустрічати цей Новий рік, і я вже дала згоду. До того ж син мене попередив, що у нього з'явилася дівчина, і він хоче Новий рік зустріти з нею у нас вдома. Все було чудово. Я йду з дому, до сина прийде дівчина. Але тепер дочка перекаламутила всю воду, бо їй нема з ким дітей залишити. Я Новий рік буду у друзів зустрічати, кажу. То Микита буде вдома, ти їх спати укладеш, він пригляне, а зранку ти повернешся, вони нічого й не помітять. Не здається донька, яка не хоче ламати свої плани, тому продумує різні комбінації. Орисе, я ж тобі вже сказала, з дітьми цього року я не залишусь, так що вибачай. І куди мені їх тепер? Розгублено питає дочка. До свахи вези. Та це ж 60 кілометрів. То проси, щоб сваха до нас приїхала, з дітьми посиділа. Вона ж така сама бабуся, як і я. Так і скажи, мамо, що тобі до внуків байдуже, як і до мене, в принципі, ти піклуєшся лише про Микиту, досі сидить на твоїй шиї. Пішла дочка від мене дуже ображена, не телефонує, слухавку від мене не бере, а я щиро не розумію, що я не так зробила, на що вона образилась. Невже і справді хороша бабуся відмовилась би від своїх планів заради онуків? Як вважаєте?